Зима не припиняє підносити сюрпризи. У цьому році свято Хрещення Господнього відзначилося не традиційними морозами, а безкінечним снігопадом. Сніг ішов учора весь день та майже ніч. Сьогодні ж Охтирка прокинулася під товстою сніговою ковдрою. Висота кучугур сягала майже по коліна. Тож на роботу охтирчани-пішоходи йшли проїжджою частиною, адже почистити тротуари не встигли. Громадський транспорт також вийшов на рейс невчасно. Рух на дорозі був неактивним, бо більшість машин та гаражів просто замело. Робочий день багатьох містян, незалежно від професії, почався з розчищення снігу. Кому ж не треба було йти на роботу, також займався ранковою зарядкою з лопатою у руках.
Спочатку он почистили там немножко. А тепер тут, бо виїхати вже треба як-то з двору.
Ага. А пам'ятаєте, от такі засніжені зими давно були?
Помню, як був ще в дитинстві, помню, забори замітало. Ну, в останнє время, звісно, таких снігів нема. Ну, в цьому году, звісно, запомниться сніг такий, що. Ну, я вже, як кажуть, по своєму возрасту хочу сказати, що зима, звісно, радує. Може ж таке урожай буде, і воно ж таке і ранньою весною, якщо піде половоддя хороше, може грічку нашу хоч Ворсклу очистить. Вона ж міліцька починає з кожним годом менше, менше і менше.
На автовокзал у першій половині дня не прибув майже ні один автобус, тож виїхати з Охтирки в інше місто чи село було складно.
Продовжує продаж квитків на дополнительный автобус по маршруту Охтирка-Харків. Час відправлення 12 година 20 хвилин.
Ніде не чищені дороги. Села взагалі сказали не чищені. Лебедин мете там не, і не хочуть туди виїжджати. Не то, що не хочуть, не виїжджають, не чистять, бо воно знову мете. Приміські закриті повністю не йдуть, дороги не чищені.
А Сумський напрямок?
Сумський напрямок відкритий. У 9:20 пішла одна маршрутка, із Сум на Полтаву пішла одна маршрутка, але в Полтаві движення закрите. На Харків теж поїхав наш перший у 7:30. І ось прийшов із Харкова один автобус, на Лебедин не поїхав, буде вертатися на Харків.
Опівдні пересуватися містом було вже легше. І комунальники, і звичайні люди перелопатили центнери снігу, розчищали не тільки дороги, а й дахи. Міський голова каже, що зі своєї сторони вони роблять все, що можуть, і просить охтирчан з розумінням поставитися до даної ситуації.
Дуже важко жилося, напружено працюють в умовах дефіциту техніки, в умовах того, що погодні умови досить складні. Багато зроблено, але ще дуже багато роботи і попереду. Комунальна техніка працює вже другу добу, практично ми декілька годин давали людям перепочити учора ввечері і більше доби попередню добу в снігопад вони працювали, і сьогодні зночі вони працюють і продовжують. Залучали інші підприємства і, дякуючи їм, то багато в чому вони нам допомогу таку надавали, в тому числі і наші військові. Перш за все, пріоритет на центральній вулиці міста, і поступово будемо переходити вже зараз комунальна техніка і частина приватної техніки працюють вже на периферійних вулицях і перевулочках. Але знову ж таки пріоритет надається тим, по яким рух транспорту більш інтенсивний.
Природа ж хоч і скинула оберти, але сніг продовжував іти і на момент підготовки нашого матеріалу. Синоптики ж подібних снігових аномалій у найближчі дні не прогнозують, але варто очікувати значного пониження температури.
Снег кружится, летает, летает и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший на белый, на выпавший на белый, на этот чистый невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый и робкий, и несмелый на твой похожий след.
Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».